Самопожертва співзалежної людини часто тримається на сильній потребі в похвалі, в захопленнях, в компліментах. І тому людина фокусується на тому, що треба іншим, що треба іншим зробити, адже якщо зробити щось собі, то хто тоді похвалить? То хто тоді зробить комплімент чи буде захоплюватися? Ні, це не цікаво. Тому треба іншим щось робити. Звідси і самопожертва. Але ж ця самопожертва зазвичай не задовольняє цю потребу. Часто людина не отримує похвалу, не бачить, що інші люди цінують те, що вона робить для них, так? І тут що починається? А вже ж відчуття нецінності себе і звинувачення інших. Якщо ви хочете зупинити ось цю порожню самопожертву, яка тільки вас руйнує, звертайтеся на консультацію, звертайтеся в терапію співзалежності. Для цього заповніть форму на сайті або напишіть мені в особисті.